У столичних районах поблизу місць, які найбільше постраждали, були розгорнуті штаби підтримки постраждалим внаслідок нічної атаки Р Ф. Для тих, хто потрапив у біду, працює соціальний пакет. пакет. Зокрема, постраждалі можуть отримати фінансову допомогу. Про це повідомив заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв. Ось що він розповідає, давайте його послухаємо.
Люди, які постраждали внаслідок таких от дій і подій, мають право на компенсацію разову десять тисяч гривень від міста. Також мають право на компенсацію, яка саме призначається для того, щоб люди, яких житло непридатне для проживання, змогли орендувати собі альтернативне житло по доти, доки не буде відновлений будинок, відремонтований. Працює державна програма «Є відновлення», яка в основному передбачає компенсацію там за вікна.
Для людей, яких житло непридатне на сто відсотків для проживання, держава буде, столична влада буде виділяти сорок тисяч гривень, аби люди змогли купити собі перші речі першого, першої необхідності та сплатити за оренду житла. Тож тих людей, хто втратив або, або в тих людей, яке житло було тотально пошкоджено, варто звернутися до цих штабів або напряму на гарячу лінію К М Д А і дізнатися, як же можна отримати цю підтримку від міста.